Хау через Сади один. Так, роздивилися весь свій домик. Все стоїть на місці. Так, ну це возле кожної мусорки срач. Кстати, тут можна колесо пробити. Просто сейчас це. Давайте ваші з цього ракурсу. Так, немо далі. Такий вітерець. Даже, даже прохолодно. Вчора був на роботі, жарюка така була, вентилятор цілу ніч крутив. Тепле повітря, вообще було жесть. Полторушку газірованої води вдув. А кого цікаво, ось Юрія Побідоносцева чотири. Пенсіонерів це лоба. Сейчас надо нырнуть тут. Дворика мой чинджирін, да? Так, бульвар Конєва.
Шуруем сюда. Та ну ё. Кручу, верчу. Обмануть хочу. Вообще-то по-другому. Так, колега. Не люблю такі шлямила, як у нього мені нравляться, короче, ш- шляма, які то. Ті, що на скейтах чи як там. Такі круглі. Так. Можна сейчас он уширями через ставки, но не хочеться. Блукать там. Ну. Стояночок так багатенько тут в цьому районі.
Так що завтра в мене вільний день, а неділю на сутки, так що, вже повторяюсь, ну, можливо, можливо, поїдемо десь подальше покатаємося. Давайте чуть-чуть сейчас. Вау-вау-вау-вау. Чуть-чуть давайте по трассе. Чуток. Ныряем во дворы. О, алкоголики тунеядцы. Чё по прямой дороге нема? Жукнуть. О. Такі бордюри високі, не хочеться пригати. А прийдеться. А прийдеться. Прийдеться. Так, ну шо?
Виїхали на А Т Б. На Садах один. Так, вулиця Героїв України. Цікаво, яка була раніше. Була ж по-другому, по-любому. Да, тротуарчики, конечно. Не ухти. Так, друзі. Смотрите, бачите, вам на підбор. А, це вже. Подождіть. Героїв Сталінграда двадцять вісім. Там Великотирновська двадцять вісім, що ми в началі їхали. Яка вас устраює? Вибирайте. двадцять вісім Героя Сталінграда чи Великотирновська? Вам на вибор. Що я верчу? Главное, что двадцать восемь, да? Так, сейчас все валят с работы. Сколько у нас время? Короче, пятнадцать минут пятого. шістнадцать п'ятнадцять. Маркетоп вовсю працює, нульцевий. Зараз біля нього прокатимося. Ой, кеглю покатить би додому з пивом. Ха. На неділю, да? <clears throat> Чи на менше? Дня три точно.
Блін. А нафіга я сюди з'їхав, не знаю. Можна було то по дорозі промчатися, ну щось не дуже хочеться. Так, друзі, що ми маємо? А ми маємо ще время з вами спуститися вниз. Давайте чуть-чуть покрутимося. Американські горки. А цей став оба, ніфіга себе, чувак. Він що, бухой купаться в цьому ставку? Прям балдеет. Та даже я становлюсь вам показати не буде видно, там сама лисина видніється в воді. Я не знаю, скільки раз не їздив, не бачив, щоб тут хтось купався. Такі в каналізацію пригнув і думав, він модний. І балдеє там, просто наслаждається. А то жара застала. Лучше в душі. Так, а це щось забросило, строїли, строїли. Скінчилось, наверное, фінансування. Це, походу, церквушка. М. Так, давно я так не переключався. Проблематично назад буде.
Та ні. Значить, останній раз все-таки я настроїв нормально. Переключение скоростей, только надо б звездочки почистить. Такой уже хрени там. Сейчас с вами попрощаемся. Так, всім мирного неба, гарного вечора і тихих, спокійних вихідних. Літо, конечно, пролетіло, а вспомнить нічого. Хоча ми багато з вами поподорожували, в принципі, разом. Так. Так, сказав бідняк, да? дванадцять секунд. Що, закінчуємо там, де почали нашу подорож. Опа, тут остекление во всем, сколько окон. Не знаю, ну що ж. Якась обшивка в них странна. Фух, ніхто сьогодні ще тут не підбухує. То частенько тут таке місто. Підбухнуть, всегда тіньок. Давайте вже до кінця алеї. Колись проїду по Скрябіна, там хтось хотів, ну, відоси є по Скрябіна. То що Андрій. Ну хай колись буду кудись їхати і почнемо спочатку вулиці і до кінця прийду. Вон, бачите, як треба на стілі. Голий торс. Так, давайте. Ні. Ну ні, так ні.
Дристунів везде. Хоч отбавляй супові набори. Опачки, болт заховався. Коли я вже надумаю попробувати. Чи вже лучше в слідучому році. Це ж треба настроїтися. Я там прокатався одну хвилинку. Давайте чуть-чуть вам Скрябіна зацеплю. А, підожди. Ой. Кусочок Скрябіна. На ускорену. Це ще хобот слона. Хоча б телефон відвалився. Так, банда байкерів. До паба. Все, друзі, всі. Всім пока-пока. Давайте.